Я не святий, усе було. За чимось я шкодую, може, та я не відвертав чоло, коли світився образ Божий. Були гріхи, це теж ганьба, пече моя ота провина. Та кожен вірш мій – це мольба, щоб ти воскресла, Україна. Є служителі різні у храмі, і отці, і ієреї старі, і прості непомічені нами без золочених риз дзвонарі. В цьому храмі життя, в цьому світі, що здійма свої бані до хмар, серцю бачиться, я не єпіскоп, не священник я, просто дзвонар. Я дзвоню, щоби чуть прихожанам, щоби в серці відлунював щем. І признаюсь, не так і погано у Божій справі служить дзвонарем. Чого повелось так? Шукаю поради. Питав не одного, не двох і не трьох. Чим ближче до влади, тим далі від правди. Як ближче є трон, даленіше є Бог. Такий іронічний вірш. Все продається, хоч бери і лусь. Усе купується, розбризгуючи слину. Невже все? Ні, я не продаюсь і не купуюся, бо знаю собі ціну. Друзі, ви знаєте, я хочу вклонитись низько вашій прикарпатській землі, богородчанській землі, тому що коли лихо прийшло на Україну, сини Прикарпаття одні з перших пішли захищати волю, правду нашу. І багато їх, на жаль, не вернулося.
Я написав багато віршів, а один, якийсь мені дорогий, я хотів би його прочитати. Я його не знаю на пам'ять, я його прочитаю з листочка, але це вірш про ваших синів, про ваших чоловіків, про тих, хто пішов і захищав нашу Україну. Бо іншого не дано. Іде війна, ми рідно край боронимо, красу землі снаряди рвуть щомить, а ворог суне чорними колонами, щоб долю українську затемнить. А схід кишить російськими спецназами, що, щоб виконати путінський наказ. Але зуміли розпізнать відразу ми отих, хто з нами, і тих, хто проти нас. Хрипить Донбас брехливістю загоцаний, обману того чути дим гіркий. Стають у стрій, щоб стати оборонцями сини найкращі, хлопці, юнаки. Відвага ваша з повними набоями і постаті незгорблено криві. Синочки, повертайтеся героями, та головне, вертайтеся живі, ви правду на своє зусилля множите, підносите вкраїнське знамено. Іде війна, у ній ми переможете, бо іншого в країні не дано. На просторах земних в мене теж є родина, де родився і зріс, де радів, як маля, де б не жив, де б не був, я лиш твій, Україна, бо так Бог охрестив і предковічна земля. Хай святиться ім'я Твоє, краю мій милий, там, де гори і доли в переплетені рік. Хай Господь посилає нам мудрості й сили і хранить Україну нині, присно і вовік. Дякую.
Слава вам! Слава нашій Україні!
Оплески народному артисту Вадиму Крищенко. Наші оплески, друзі!